Напередодні от був місяць, як почалася Курська операція. На вашу думку, чи змінила вона архітектуру цієї війни і чи вплинуло це на свідомість росіян, що війна може направду прийти і в їхню хату?
Насправді розберемо зараз це детально. Спершу дуже коротко одним словом. Так, дуже вплинуло. От я маю на увазі на, як ви кажете, архітектуру цієї війни. І, чесно кажучи, мене трошки здивувала ця підводка, що Україна підводить підсумки Курської операції. Перепрошую, вона ще зовсім не закінчилась. Підсумки ми підведемо далеко не зараз. Я сподіваюся, що навіть не за один чи... У нас наразі сьогодні рівно місяць. От, то я гадаю, що попереду ще кілька місяців Курської операції, і тоді вже тільки можна буде підводити підсумки. Але деякі перші результати насправді вже очевидні і дуже вагомі. Взагалі, стосовно вагомості, я б ризикнув сказати, що Курська операція навіть от на тій стадії, на якій вона перебуває зараз, ще раз повторюсь, вона далека від завершення. Так от, ця операція – це найкраще, що нам вдалося зробити після осені 22-го року. От після того, як ми звільнили Харківщину і звільнили Херсон, от після того в нас такого масштабу успіхів ще не було. От дуже довго, на жаль, не було. От, і для того, щоб по-справжньому оцінити і зрозуміти вагу того, що сталося, треба трошки відкотити назад і згадати, в якій ситуації ми були місяць тому перед її початком. Ви знаєте, я постійно моніторю два таких дуже різних джерела інформації, як ворожі оці Z-пабліки і західні медіа. Так от, перед початком Курської операції читати західні медіа вже було набагато важче, аніж пабліки. З російських пабліків хоча б час від часу посміятись можна. А в західних медіа вже було не то, що не смішно, ну там була вже жалоба. От нас з вами знову вже поховали, от як це було десь от на початку 22-го року, і нас оплакували, і оплакували, і одночасно нагинали. От фактично такою, знаєте, загальновизнаною, такою базовою лінією, від якої далі вже тільки починається розмова, стала теза про те, що ну всі ж бачать, що Росію неможливо перемогти воєнним шляхом. Росія у війні непереможна. Отже, треба домовлятись. Ну, а домовлятись в такій ситуації – це означає домовлятись на умовах Путіна, домовлятись про заморозку конфлікту, фактично про нашу капітуляцію, яка для нас є смертельною. Насправді, бо ми ж дуже добре розуміємо, що заморозка Путіна потрібна, ну, виключно як така коротка перерва, щоб перевести подих, накопичити знову сили і опрацювати помилки їхньої армії, і довести, розпочати до кінця, тобто знищити нас. От ми це все розуміємо.
Але на Заході нас буквально вже просто через коліно гнули на оцю заморозку і на ці переговори. Фактично від нас вже не сильно завуальовано вимагали капітуляції. Хтось це робив так зловтішаючись, буквально транслював тези кремлівської пропаганди. Хтось навпаки лив крокодилячі сльози, сумував за нами, але всі сходились на тому, що нам хана. І отут раптом Курська офензива. За цей місяць помінялось все. Тезу про те, що Росія у війні непереможна, ну тепер просто смішно озвучувати. От жодний експерт зараз не ризикне взагалі таке озвучити, тому що одразу виглядатиме клоуном. От розмови йдуть абсолютно про інше. Розмови йдуть про те, Росія виявляється дуже вразлива, Росія виявляється дуже слабка, її можна і треба перемагати. То в такому разі, а які ресурси українцям потрібні, щоб перемогти? А чому цих ресурсів їм не дають? А на кого треба натиснути, щоб їм ці ресурси нарешті дали, і це все нарешті закінчилось на умовах України? Та, це не те саме, що буквально от відкрився там якийсь там цей рог изобилия, і нам буквально от посипались оці всі ресурси. Це ще не та фаза. Але дискусія йде саме про це. Дискусія йде не про те, чи можна перемогти Росію, а дискусія йде про те, що нам треба для того, щоб перемогти Росію. Так само, ну от всі ті, що нагинали нас на заморозку, от вони зараз самі всі відморозились. Вони ще відтануть, ми їх ще почуємо 100%. Кремль в них дуже багато ресурсів вклав і змусить їх потім знов от відкрити клювики, як тільки це стане можливим. Але от місяць вони вже повністю от саме як в мерзлоті. От ніхто нам зараз не каже, що треба заморожувати конфлікт, треба капітулювати. От як ворожка поробила. І ще один момент, червоні лінії так звані. При всій щирій повазі і вдячності до наших західних союзників, ну, ми ж вами розуміємо, що якби взагалі не їхня допомога, ми б не вижили. От, тому треба бути вдячним. Але лишається ж насправді той самий факт, що одною рукою нам дають допомогу, ще раз, без якої ми просто не вижили, але другою рукою нас хапають за руки, притримують і не дають нам дуже багато чого. Нам не дозволяють купу речей, які, на думку західних політиків, можуть привести до якоїсь там міфічної ескалації. Ніхто з них не може толком сказати, що таке ескалація, але насправді зрозуміло, що десь у них там на підкорці сидить оцей ще з часів холодної війни, оця страшна картинка закарбована, що от там десь за вікном ядерний вибух. От вони весь час бояться, що от щось вони ще зроблять, чимось ще нам допоможуть, і от тоді Путін натисне велику червону кнопку.
І от через цю червону кнопку нам постійно малюють червоні лінії. А тут ми перейшли не просто червону, ми таку, знаєте, жирну багряну лінію, абсолютно спокійно перейшли. Ми вже місяць на території Росії, ми контролюємо 1300 кілометрів російської території, там діють наші окупаційні адміністрації. От, до речі, вперше в історії людства хтось окупував, хай невеликий, але шматок території ядерної держави. От ніхто до нас не ризикував. От і от пройшов місяць, і що? Небо не впало, апокаліпсис не почався, ніяка червона кнопка навіть не на столі, не кажучи там, що її ніхто не натиснув. І от тепер нарешті в людей спадає з очей оце окуляри, які вони самі собі туди наділи на ці очі. І вони починають бачити, що виявляється, як там писав російський класик київського походження, що розруха не в клозетах, а в головах. Так от червоні лінії, вони не на карті, вони виключно в головах Байдена, Шольца та інших західних лідерів. І дуже до багатьох це вже дійшло і доходить стрімко. Знаєте, навіть заради одного цього вже вартувало робити Курську операцію. А це ж насправді ще далеко не все. От це ми ще тільки дивились в бік Заходу. А от тепер варто подивитись на Схід. Що ж, власне, відбувається і що поки не відбувається там от за поребриком на теренах Росії. Те, що вже відбувається, це великі хвилі, великий шок, який розходиться від мамочок солдатів строкової служби, яких ми набрали в полон, ну, от в кількості там різні джерела дають різні цифри, але однозначно цифри як мінімум тризначні. От, і тут виявилася одна дуже цікава річ, яку ми, скажімо, недооцінювали. Пам'ятаєте, в 22-му році ми всі з вами дуже сильно помилялись. От ми тоді вважали, що от піде в Росію купа цинків, і там щось станеться, вони схаменуться, умовно там солдатські мамочки вийдуть на Червону площу і так далі. Ну, солдатські мамочки замість цього стали в чергу за Ладой Каліною, чим, звичайно, нас дуже вразили. Ми такі все ж таки дуже різні з ними. Але зараз виявляється, що не все так однозначно. Виявляється, що ціна життя в Росії насправді різна. І от коли приїжджає в цинку 30-літній алкоголік, який за свої 30 років вже встиг і мамочку дістати, яку він регулярно по п'яні поколачує, от і дружину дістати, в якої він все з дому виносить і пропиває, і от нарешті він наробив боргів і поїхав на СВО заробляти, це одна історія. А коли приїжджає в цинку або пише відео з полону 18-річний, якого тільки що прямо після школи забрали у мамочки, і ще й забрали саме під гарантію, що срочники на СВО не воюють, а оце вже зовсім інша історія. Оце вже хвилі пускає, оце вже насправді психологічно б'є. А воно далі битиме сильніше, бо виявилось, що у росіян нема резервів.
Да, це звучить парадоксально, але в росіян не виявилось резервів. І вони зараз в Курську область, щоб зупинити наш наступ, до речі, вони його ще досі не зупинили. Так от, щоб зупинити наш наступ, вони в Курську область саме тисячами насипають оцих самих строковиків. Ну, це потенційно наші полонені, це дуже хороший обмінний фонд, хай ще насипають. От, тобто тут якраз дуже цікаві процеси пішли. А деякі процеси набагато для нас важливіші. Їм поки що вдається стримувати. Справа в тому, що їхня армія свою задачу виконала дуже погано. Власне, просто не виконала. Пройшов місяць, нас навіть ще не зупинили. Я вже не кажу про те, щоб там переходити до якихось там контрнаступальних дій, пробувати нас там викинути назад додому. Ну, про це поки мов навіть нема. Але армія не впоралась, а інформаційні війська воюють набагато краще. Виявилося, що російські інформаційні війська значно організованіші і значно, скажімо так, стратегічно креативніші, аніж їхня армія, оця, от, котра, власне, воює. Після першого короткого шоку, коли ми тільки зайшли на Курщину, і коли вони взагалі не знали, що з цим робити, і, судячи з усього, Путін був десь в такому стані, як от історики описують Сталіна там в червні 41-го року, коли товариш Сталін зрозумів, що Геноса Гітлер встиг першим. Так от, власне, після десь 3-4 днів розгубленості вони чітко випрацювали конструкцію, якою намагаються вирішити проблему. Вони чітко напрацювали картинку, яку тепер транслюють всіма можливими своїми засобами, через всіх своїх пропагандистів, і прямо своїх, і опосередковано, от задіяні всі канали, скажімо так, донесення, і доноситься одна й та сама картинка. В ній зроблено наступне. От події на Курщині намагаються всіляко применшити, от намагаються зробити вигляд, що там ну ледь не якийсь там от прикордонний інцидент, от ледь не просто перестрілка на кордоні. Ну, на самий крайняк, щось по типу того, як коли під час Чеченської війни Шаміль Басаєв робив рейд на Будьонновськ. От якийсь такий лихий партизанський рейд по тилах, да, хтось там на містах щось там не догледів, слабіну знайшли і дуже лихо скористались, але ж це саме про партизанщину, про якийсь рейд, ледь не бандитський набіг, який дуже скоро сам собою минеться, це ж очевидно. От побігають, погуляють, а як тільки Росія розвернеться туди, да, вона повільна, неповоротка, але ж як тільки розвернеться, то будуть тікати, аж п'яти блищатимуть. От така картинка поки транслюється в першу чергу самим росіянам.
І для того, щоб ця картинка викликала ще менше запитань, в цієї картинки є друга половина. Це те, що, ну, подумаєш, якийсь там Курськ, ну, подумаєш, там якась там Суджа, хто там її колись чув про ту Суджу, а натомість російська армія непереможна наступає аж на цілий Покровськ, і це так стратегічно важливо, і це ледь не поставить крапку в цій війні. Оце от хана, ми на Покровськ ідемо. От, ну, насправді, Покровськ райцентр і Суджа райцентр. Тільки Покровськ – це райцентр, до якого російська армія ще не дійшла, їм там ще лишається 8 кілометрів, а на цій війні 8 кілометрів – це і довго, і, головне, дуже дорого. А Суджа – це так само райцентр, тільки в ньому вже 3 тижні працює українська окупаційна адміністрація, місцевих пенсіонерів годує. От, причому краще, ніж то робила російська влада. От, але картинка подається саме така. Абсолютно неважлива Курська область, де відбувається якась дрібничка на кордоні, і надзвичайно стратегічно важливий Покровськ, де вирішується доля війни. Брехня і одна частина картинки, і друга. Але інформвійська працюють дуже потужно, і поки що в Росії ця картинка чітко тримається. Це мене якраз не дивує. Дивує мене інше. Дивує мене те, що вона зайшла і частині українців теж. І от нам з вами зараз закидають дві тези, які на початку звучать, ну, от прямо протилежно. От одна теза для зрадофілів, от для тих, хто от настільки втомився від війни, притом зазвичай це люди, які втомилися від війни в глибокому тилу, але вони втомились. Так от, настільки втомився від війни, що вже бачить все виключно, виключно через такий потужний чорний фільтр, для них це звучить так: Курська операція провалилась, вона нічого не дала, бо ж росіяни навіть не забрали війська з-під Покровська, ха-ха-ха. Так що треба бігом закінчувати цю кумедну авантюру, треба забирати всі війська, рятувати Покровськ. А для тих, хто все ж таки більш адекватно сприймає реальність, для них є інша версія. Вона починається з того, що з констатації тих самих фактів, про які ми з вами говорили, про те, що насправді Курська операція – це наш найбільший військовий успіх після осені 22-го. З того, що ця операція реально переламує хід війни, принаймні створює таку можливість. Це принаймні перший дуже серйозний крок до перелама в цій війні. Як ви кажете, міняє архітектуру. От. Але далі йде несподіване продовження. Але вона вже дала максимальний результат, який тільки може бути, і тому треба тепер швиденько звідти забиратись, поки гірше не стало і в нас там втрати не почались. От, тобто, бачите, ніби абсолютно протилежні на початку тези, але вони в підсумку зводяться до того, що по-любому нам треба забрати звідти війська.
І фактично, що зараз робить російська ця дійсно дуже потужна і дійсно професійна, от наскільки можна взагалі поважати цього мерзенного ворога, от настільки я суто як професіоналів змушений їх поважати. Так от, оця машина зараз намагається нашими з вами руками, от руками українських тиловиків, українських цивільних, виконати ту роботу, яку просто ганебно провалила російська армія. А саме викинути українську армію з території Курської області. Оце пробують зробити саме нашими з вами руками. Переконати нас з вами, що нібито нам треба, щоб ЗСУ забрались з Курщини, і там, ну, або всіх під Покровськ, або бігом домовляються, не важить, там же продовження різні. Але головне, що ми маємо звідти забратися. І от якраз, зокрема, по тому, наскільки потужно включена вся пропаганда для донесення цієї тези, ми можемо зрозуміти, насправді, наскільки Кремлю важливо, щоб ми звідти пішли. Наскільки саме Путіну важливо, щоб ми не затримались на Курщині. Бо насправді вони зробили дуже ризикову ставку. От оця красива дуже пропагандистська конструкція, нікчемні події на Курщині і стратегічно важливий наступ на Покровськ, дуже грамотний хід. Але він працює на короткому часовому проміжку. От якщо ми лишаємося на Курщині ще місяць, два, три, спокійно облаштовуємось, а в ідеалі ще й розширяємо контрольовану територію. Нарешті вони далі збирають ударний кулак, що ну треба ж давати відповідь, це таке, надо же що-то делать. От і ще й виявляється, що цей ударний кулак, а не такий вже й сильний, і не може нас одним ударом звідти викинути, а починаються затяжні бої, такі само, як на Донбасі, тільки вже на території Росії матушки. От тоді просто не може не дійти, що це історія про слабкість, про те, що їхній режим виявився слабким, що їхня армія слабка, і насправді весь цей час їм брешуть. Ну тут головне навіть не те, що брешуть. Тут треба розуміти їхню ментальність. От ми з ними насправді дуже різні. От нашим і їхнім керманичам різні речі заборонені і різні речі дозволені. От їхнім володарям дозволяється будь-яка жорстокість і будь-яке беззаконня, поки вони сильні. От ти можеш взяти, от просто загеноцидити Псков та Новгород, два великих міста, населених такими само славянами, православними. От ти можеш просто взяти їх всі різати, і тебе століттями називатимуть Грозний. От так, з такою великою повагою, шанобливо. От ти можеш, як Йосип Сталін, замордувати десятки мільйонів людей, кого голодом, кого в гулагу, кого ще як. От і потім з тебе напишуть ікону і будуть на неї молитись. Ну, я це не вигадав. В Москві реально є ікона Сталіна, мені досі важко це сприйняти, але ж, ну, факт незаперечний.
А от чого вони не пробачають своїм володарям, то це проявів слабкості. От ті їхні там, не важить, царі, імператори, генсеки, от ті їхні керманичі, які дають слабину, от вони всі погано закінчують. В самому для них ідеальному разі вони закінчують як Хрущов, тобто просто переворотом. Але зазвичай все ж таки це не просто переворот, а як там в них це називалось з цим Павлом Першим, апоплексичний удар табакеркою по голові. От в них там є оця чарівна табакерка, і вона чекає свого часу. І ця табакерка летить в голову не тому, хто зробив більше злочинів, а тому, хто показав слабкість. І насправді в Кремлі це чудово розуміють. Вони це знають. І саме тому зараз отак відчайдушно, саме зухвало блефують. Бо це їхній останній шанс. Бо якщо ми затримаємось на Курщині, і це стане очевидно в Росії, оце та сама слабкість, після якої табакерка. І саме тому нам дуже важливо там затриматись, розширюватись, просуватись. Ну, чим насправді наразі і зайняті наші з вами захисники і захисниці, от поки ми тут в етері це обговорюємо.